Привіт, друзі! Сьогодні у мене дуже незвичне відео. Я знаходжуся зараз за кулісами всесвітнього чемпіонату з бодібілдингу, який проходить цьогоріч в Токіо, в Японії. Сюди з'їхалися представники з багатьох країн світу. Цього разу Росія не бере участь у цьому чемпіонаті. Українським учасницям видався шанс взяти участь у цьому змаганні. Тож сьогоднішнє відео буде присвячене цьому чемпіонату. Я спробую взяти інтерв'ю спортсменів, які беруть участь у цих змаганнях. Також ми поговоримо з тренерами, можливо, навіть видасться можливість поговорити з членами журі. А також сьогодні я вболіватиму за свою подругу дитинства Олену Рущак, яка приїхала спеціально з України в Токіо в складі української команди, щоб взяти участь у цих змаганнях. Отож, ходімо, дізнаємося більше про цей вид спорту. Із сумо ми вже розібралися, тож зараз на черзі саме бодібілдинг. Для мене правила бодібілдингу та те, як обирають переможця, це суцільна таємниця. Зараз я знаходжуся за сценою, тут багато гарних дівчат, багато тренерів, тож зараз ми спробуємо з ними поговорити і дізнатися більше про цей вид спорту. Ходімо! І зараз я хочу запитати Олену, як вона відчуває себе після виходу на сцену. Вона вже виходила на сцену в одній з категорій, і наступний буде також скоро вихід на сцену в іншій категорії. Отже, Олена, як ти відчуваєш себе після виходу на сцену та перед наступним виходом на сцену?
Перед виходом на сцену, звичайно, присутнє дуже сильне хвилювання. Ось я думаю, це пов'язано з тим, що в мене ще не так багато в запасі такого рівня високих змагань. Ну, я сподіваюся, все попереду. Ось тому хвилювання воно трошки більше може бути, ніж в інших атлетів. Ось, а як я себе відчуваю після, ну, напевно, як ніби я здала екзамен. Тут екзаменів багато, кожен вихід на сцену – це як такий маленький екзамен. І кожного разу я ух, один пройшла і жду наступний.
А зараз покажу вам, що відбувається за лаштунками чемпіонату.
Ось тут можна побачити куточки різних команд. Ось тут ми бачимо куточок японської команди. Тут ми бачимо китайську команду. До речі, наскільки я знаю, наступний чемпіонат світу проходитиме якраз в Китаї. Ось ми бачимо, також блогери беруть інтерв'ю у спортсменок. Тут ми бачимо місце, де можна сфотографуватися. Хлопці та дівчата, вони відпочивають перед наступною частиною змагань. Тобто зараз я зайшла дійсно за лаштунки цих змагань. Ось теж хлопці-блогери ще знімають. Ось ми можемо побачити. А що ж вони таке знімають цікавеньке?
Тут я ще не знала, що це відомий японський фітнес-блогер, у якого два з половиною мільйони підписників.
Ось тут японська команда, вона дуже ретельно готується до змагань. Дуже багато тренерів та підтримки, адже змагання або чемпіонат проходить на їх території.
あの、世界チャンピオンなんで。
Вау!
はい。
And, uh, 何カテゴリー？
クラシックフィジークです。
クラシックフィジーク。
クラシックフィジークの世界チャンピオンやね。
世界チャンピオンですか？
あ、難しいですね。やっぱレベルも高いですし、はい。
あ、友達は応援しますか？
あ、はい、結構来てます。今日はメインのクラシ、クラシックフィジーク戦の大会なので。
Ага. いくつ友達が来ました？いくつ？
あ、えー、じゅうにんぐらい。
友達は選手ですか？
あ、選手もいますし、なんか高校の友達とか大学の友達が来てます。
うん。前に何試合に参加しましたか？
あー、今年は日本の大会と、あとアジア選手権も出ました。
ウクライナの選手、わかるですか？
うん。あ、わかります、わかります。
うん。男性、女性。
どちらも知ってるんですけど、やっぱりウクライナはもうめちゃくちゃレベル高いっていうイメージが自分の中でありますね。
どうもありがとうございます。
あ、こんな感じで、はい、ありがとうございます。
頑張ってください。І зараз я йду по коридорам. Змагання відбуваються в приміщенні Колізей Аріаке в Токіо. І тут ми бачимо, що всі стіни, вони заклеєні ось такою плівкою. Саме під час цих змагань я була до цього в цьому самому приміщенні на інших змаганнях, і плівки там не було. А знаєте чому? А я вам скажу чому. Тому що спортсменів мажуть спеціальним, спеціальною засмагою штучною, і вони дійсно можуть просто вимазати стіни цією засмагою. І саме тому стіни заклеюють ось такою плівкою. Щойно я вам показувала дівчат-спортсменок та в яких гарних бікіні вони виступають. І ось тут є місце, де продаються ці, цей вид одягу. І я побачила ціну, і, якщо чесно, трошки дороговато. Купальник, ось такий бікіні, для того, щоб виходити та представляти себе на змаганнях та представляти свою країну на змаганнях, він коштує від семисот п'ятдесяти до, увага, тисячі євро за один купальник. Ось такі ціни. Окрім купальників, тут ще можна придбати ось такі спеціальні гарні прикраси. І ось такі купальники, ось дивіться, вони поблискують на сонці. І ось тут ми можемо побачити ціни. Це від семисот п'ятдесяти до тисячі євро за один купальник. Я зараз іду по коридорам, і ось ще цікавинка, яку я побачила. В цій кімнаті спортсменів тестують на наявність допінгу. Ось саме тут спортсменів, які займаються бодібілдингом перед змаганнями, їх змащують спеціальною штучною засмагою, а також спеціальним маслом. І тому їх тіла виглядають таким дуже незвичним чином. І ось тут ми бачимо, спортсмен рекламує японські онігірі. Щойно я зустріла представника федерації з бодібілдингу, і зараз я задам йому декілька питань.
Today we we start with the categories, with the female categories, especially we have the, the categories with More level in, in this in this championship is bikini. Bikini, you can see a lot of ladies <laughs> with the beautiful faces.
Yeah, definitely.
Uh, the presentation is really good.
Very beautiful. Yeah.
So we take in count, especially the total pack. It means that you need to be the almost perfect on, on a stage. It means uh, we take in count the face, the, the shape.
Shape?
Of course, the, the shape is the most important, because even with the with the best shape you can you can win, even if your face is not the is not prettiest.
Yeah.
You understand?
Definitely.
But we take in count everything. Uh, no special muscles in this category, no special shredded.
But what is the most important? The face, makeup, haircut, or muscles?
The most important thing is the shape, about the muscles and everything.
Shape. Mm-hmm.
After that, you, you can take in count the makeup and the behavior on the stage, the presentation, the presentation, and things like that.
Thank you very much.
You're welcome.
As far as I understood, you organize this kind of events everywhere in different parts of the world. Mm-hmm. So what is the difference between previous championships and this one, which is uh, conducted in Japan?
Every, every country has different behaviors.
Yeah.
This, this championship is really is different in, in Spain. I'm Spanish.
Mm-hmm.
Or in Spain, in, in, uh, in Europe, or imagine this championship in Colombia, for example, in Argentina, or, or similar.
Yeah.
So the, it depends on the behavior of the, the people. Here, the Japanese people, <laughs> you know, uh, are the really kind pe- person. They're working a lot. So this championship, look, look at the stage, <laughs> look at this, this, this uh, uh, backstage is, is perfect.
Yeah.
It's perfect.
Yeah. Олена зараз готується до виходу на сцену і зараз буде нагородження. Там зараз на сцені ставлять такі спеціальні місця для тих, хто виграє змагання. Олена трошки нервується, але все буде гаразд. Сподіваємось, що зараз будемо вітати з перемогою. Перше місце, ви собі можете це уявити, яка вона молодець.
もう一度選手と選手に大きな拍手と声援をお願いいたします。
Друзі, я просто не вірю, щойно грав гімн України, і зараз я йду вітати Олену з цією перемогою. Це було просто феноменально. Ось де Олена, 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 ми шукаємо Олену. Як відчуття?
Нормально.
Як це нормально? Що ти відчуваєш?
Ще ростова попереду. Треба ростову.
Все буде гаразд, це найкраще. Ну що ж, друзі, я щойно відійшла вже від попереднього такого шокового стану і розповім вам зараз, що ж щойно відбулося. Моя подруга дитинства Олена Рущак, вона стала чемпіоном світу, цьогорічним чемпіоном світу в категорії жінки тридцять п'ять тридцять дев'ять років. І я неймовірно за неї щаслива. Щойно грав гімн України, це було просто неймовірно. Щиро продовжуємо радіти і вболівати за українців.
Sixty-four centimeters. Sixth place, four hundred ninety-five, Rebecca Allenard, Sweden. Fifth place, four hundred ninety-eight, Victoria Daniel, Poland. Fourth place, five hundred three, Elena Ruchek, Ukraine.
Олена Рущак, Україна, зайняла третє місце.
five hundred two, Narcissa Martin, Romania.
У!
First place, four hundred eighty-eight, Magdalena Sebekova, Slovakia.
Ось зараз нагороджують переможців. Ми щиро вітаємо Олену Рущак з перемогою, з третім місцем. Вона абсолютний молодець. Ну що ж, друзі, змагання на сьогодні завершені, і ось ці два кубка Олена Рущак везе з собою в Україну. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі! І я не можу вам не показати хлопців. Ось в чоловічій категорії змагаються отакі хлопці. Справа учасник від Японії, у якого я взяла інтерв'ю сьогодні.
Side chest.
Ось так вони виглядають, учасники з різних країн. Це чоловічий кубок вже. Ось так.
Back double bicep.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, який бодібілдинг вам більше подобається, жіночий чи чоловічий. Напишіть, будь ласка.
Side.
Зараз на сцені учасник від Об'єднаних Арабських Еміратів. І тільки подивіться, як на нього дивляться японські дівчата. Я не могла вам цього не показати.
Thank you very much, Khalid. Competitor number five hundred ninety-six, Adnan Alteneji from United Arab Emirates.
Ще один учасник з Арабських Еміратів. І на завершення подивимося ще трошки на японського атлета. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі!